Ось, будь ласка, я зробила прорахунок на ваші стіни.
А що таке послуга тонування і чому я маю за неї платити?
Зараз я все поясню.
Послуга тонування, простими словами, це перетворення білого кольору у той, що обрали ви. Але сам процес непростий. Спочатку ви обираєте колір, і ми по формулі вираховуємо, скільки тонеру потрібно додати. Щоб точно попасти в тон, ми тонуємо невелику кількість, робимо викраску на лист і звіряємо її, чи дійсно ми попали в ціль. Варто сказати, що чим темніший, насиченіший колір, тим більше тонеру ми вливаємо. А тонер – це окремий продукт, який теж має свій бюджет. Коли ми досягли потрібного кольору, тонуємо весь об'єм матеріалів. Після цього заносимо ваш колір у архів. Це виглядає так. Викрашуємо готовий матеріал та записуємо у бланк всю інформацію про тон та ваше замовлення. Такий бланк зберігається у окремих папках. Цей архів ми ведемо вже більше 5 років. Тому, коли вам потрібно буде освіжити чи відреставрувати деякі місця на стіні, ми зможемо повторити колір в точності на будь-якій кількості матеріалу. Тому ця послуга, звісно ж, має свою цінність та оплату. А ви як думаєте, чи цінна послуга тонування для вас?